Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя». А в нас така хороша вже погодка, слава Богу, розпогодилося, і небо гарне, і температура хороша, вже можна йти на город і досаджувати те, що не встигли досадити. Були, звичайно, морози і по всій Україні, багато що вимерзло, десь, може, 50%. А дещо ще розквітає і є шанси, що буде врожай, що будуть якісь фрукти. А наші кози зараз відпочивають, я їх все тільки подоїла. Обідішня дойка в нас. Чому доїмо три рази? Бо в нас в основному кози первокотки, первістки. Будь здоров, барон. Тому їх треба роздоювати. Ми їх доїмо три рази. І вчора у нас було поповнення. Козочка Зефірка привела нам дівчинку, козочку. Зефірка теж первокотка, тому ми подивилися на неї, в неї і вуха, як у барона, такі довгі. Є хороший процент нубійської породи. І такі ножки чорненькі, як у барона. Мама її повністю біла. Вон вони лежать, може, ви бачите. Не хочу налякати, вже не буду заходити. Вон вони лежать на сонечки. Там ще курочка до них прийшла. О, жарко. Вилежуються. Кожна мама біля своєї дочки лежить. Жасмінка зі своєю Сарою. Там далі Ханна зі своїми двома під дверима он лежать. Ночка теж лежала зі своєю малою, вон вона в тіні. А потім відійшла, бо там видно сонце сильно світило так. Мала там теж. Це у них зараз тиха година. Десь через, я знаю, годину-дві треба буде вигнати, щоб вони попаслись. Паслись вони вранці. Слава Богу, є травичка. Косити ще не можна, бо вона низенька. Було б добре, щоб тако накошувати і вже ввечері, щоб вони їли, щоб не вигонити їх. Бо це все час. Ще хочемо досадитися. Багато ще роботи є такої, що не зробленої через цю погоду, перебилося.
Ну, нічого, буде вже як буде. Пастуха у нас зараз немає, так, щоб пас окремо. Та й кози наші пасуться тільки вранці пару годин, ну і ввечері виганяємо. На обід ми приганяємо додому, тому що треба доїти. Якби там два рази на день, то ще можна було би стадо. А так, маємо проблему. Друзі, не знаю, в кого така є проблема. Напишіть. Ось дивіться. Стоїть козочка, Ромашка. Біля неї, он, смокче її маленька козочка, це не її дочка. Стоїть мама і дочка, і вони обидві смокчать її. Я не знаю, що це таке. Це у нас вперше таке на нашому господарстві. Ну і що це робиться тут? Ромашка, ти чого даєш, щоб вони тебе смоктали, га? Ромашка. І оце приходиться їх закривати. До обіду вони сиділи в загоні. І я випустила, тому що доїла. А тепер прийдеться ловити їх і назад в загон. Да? Бо не можна потім нічого вдоїти у Ромашки. І буквально недавно це почалось таке. Да? Дівчата, хлоп'ята. Що це таке? Як це називається? А? Зараз буду ловити і загонити. Наточила водички свіжої, там стирала ці, ой, як вони називаються, забула. Вон ці такі брудні мішки. Вони поліетиленові, але цілі. Та я їх трошки так намочила туди-сюди. І вони чистенькі. І повісила. Я так уже багато перестирала. Буває, що треба їхати на мельницю, то висівку брати, то соломку там ми набираємо, то зерно треба набрати, то мішки потрібні у господарстві. Вони, звичайно, недорогі, щоб купити, але коли я тут і швиденько туди-сюди є час, то я їх так замочую і перестірую. Барон, що ти тут ходиш? Іди лежи на сонечку, іди. А це ось ще один цап. Цап, цап, да? До речі, з приводу продажу цапиків я писала в групі в Телеграмі. Кому цікаво, звертайтеся. У нас ось є Кай. Йому це вже місяць і більше трошки. Дуже хороша молочна порода. В нього батько нубієць. Ось нубієць. А мама ламанчів. І він такий получився безрогий, такий гарненький, дуже хороша молочна порода. Ми його лишили для себе, наче як зразу. А коли почали передивлятися, кому він родич, то він майже половині родич. І оця смесь не дуже буде добре. Тому, якщо комусь цікаво буде, за символічну ціну ми вам його віддамо. Він пляшечку п'є добре, можна годувати його любою сумішю, яка получиться, чи коров'яче молоко навіть. Я думаю, що можна буде вже й пробувати йому давати. Так що, хто додивився це зараз до шостої хвилини, кому цікаво, пишіть. А я зараз отих двох подружок зловлю і закрию, бо це не діло. А вони ж такі прудкі, що попробуй їх зловити. Мабуть, проще Ромашку зловити та закрити. Та буде, мабуть, краще. Да, Ромашечка? Ай ти, Ромашечка, іди сюди. Ромашка, чого ти даєш, щоб тебе смоктали? Га, ну розказуй мені. Що це таке? А? У неї був козлик такий біленький. І вона собі... Іди, будеш закрита там із Ханною, поки я тебе закрию. Не знаю, як по-другому. Так що такі у нас справи. Що, барон? Що ти хочеш? Ласки хочеш? Ні. Іди гуляй. Цей теж любить, щоб його почухали і дали йому попити щось. Скільки не дасиш, він буде пити. Все, я пішла. Хочу виключити воду, бо вже наточилося достатньо. А вам дякую за перегляди. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Пока-пока.